Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо вечерю Господню. Також сьогодні багато людей слав'янського напрямку, люди, які є з нашого краю, святкують сьогодні Воскресіння Ісуса Христа. Ми вже, як канадійці, ті, що проживають в Канаді, не як канадійці, а ті, що проживають в Канаді, вже своє ми святкували, тому сьогодні ми будемо мати, можливо, іншу тему, але разом з тим приєднуємося до ефіру, до тих всіх, хто сьогодні в Україні святкує. Христос Воскрес! Хай Господь благословить. Сьогодні наша тема буде звучати, що означає вечеря Господня в останні дні. Наскільки ми розуміємо, що ми живемо з вами в останні дні. Наскільки ми розуміємо, наскільки церква і людина підійшла до того бар'єру, коли Ісус Христос каже, не пройде і це покоління, не закінчиться цей вік, як все має статися. Зараз ми історично є на бар'єрі того, про що мріяли пророки як Старого і Нового Заповіту. Що означає духовність, коли вона входить уже не просто в земні відносини, а коли очікуємо, що певна група людей, яка вірить Богові, буде піднята в небеса. З другої сторони, ізраїльський народ, який чекає своєї сідьмини, чекає довші роки, починаючи із закінчення відбудови Єрусалимського храму, стін з 450 року до Різдва Христового, коли були відбудовані Неємією стіни, і від цього моменту ізраїльтяни чекають, коли буде ще раз даний для них храм. В такому часі ми, власне, з вами живемо. В основу наших роздумувань я покладу слова, які є записані в Євангелії від Луки, 22 розділ, 17 і 19 вірш. Луки 22, 1, 17. Узявши чашу і вчинивши подяку, він промовив: візьміть її і поділіть між собою. Вірш 19. Узявши хліб і вчинивши знову ж подяку, поламав і дав їм, проказуючи: це тіло моє, що за вас віддається, це чиніть на спомин про мене. Хто є уважний до подій останнього дня, до опису тих подій, які описує Ісус Христос в своїх Євангеліях, Євангелія Матвія, 24 розділ, Марка 13, Луки, останні розділи, коли мова йде про останні часи, і написано, які ознаки перед підхопленням церкви людина буде бачити на землі.
З моменту утворення Ізраїлю, якого на землі не було 2000 років, в силу ступає останнє пророцтво. Як будете це бачити, знайте, наскільки близький час. Починаючи з моменту 2018 року до сьогоднішнього дня, коли, власне, ми відраховуємо ці роки від народження Ізраїля, 1948 рік, особливо 18-й і зараз цей період, ми бачимо, скільки подій сталося в цей короткий проміжок часу. Які великі випробовування прийшли і до землі, і до церкви. Перше велике випробовування – це була пандемія. Не менше випробування через деякий час пройшло, коли була війна. І нам тільки здається на початку, що ця війна є тільки в Україні, але насправді ми бачимо, як цілий світ приймає участь в цьому, яке є наше відношення. І фінально зараз ми входимо в етап третього випробування, не менш легкого чи тяжкого, коли ми будемо випробовуватись на тому, як ми відносимося до Ізраїлю, як ми відносимося до святого Божого народу. Немає значення, яке він положення займає по відношенню до людей, бо дехто може сказати, скільки є біди за цього народу. З другої сторони, можна сказати, скільки багато благословінь є до цього народу. Ми його сприймаємо як Божий народ, який для нас є показником. І, власне, та подія, яка сталася 7 жовтня минулого року, коли почався воєнний конфлікт між Газою і Єрусалимом, між Палестиною і Ізраїлем, це не був простий випадок. Це не був простий випадок. Зараз ми бачимо, як по цілому світу йде напруження навколо ізраїльського народу. І буквально в четвер, в п'ятницю я був здивований, коли почув на локальному радіо, нашому вінніпежському, що на базі університету Манітоба завтра, понеділок, вівторок, середа і, можливо, четвер, буде організований страйк на захист Палестини, на захист Гази. В нашому місті, коли government офіційно дозволив на базі кемпи в університеті нашого університету Манітоба, місто Вінніпег, буде страйк, який організовують, власне, проти Ізраїлю. Хто дивиться телебачення, слідкує за цим, ми бачимо, яка велика біда зараз є в Америці, в Сполучених Штатах, що треба визивати підрозділи спеціальних служб, щоб заспокоїти людей, які бунтують проти Ізраїлю. Люди, які вчаться в університеті, ховаються, закриваються, не йдуть на лекції, мається на увазі євреї. Уявляєте, 21 століття. Зараз ми не знаємо, як розгорнуться події в місті Вінніпег. Точно такий самий дозвіл отримало університет міста Калгарі, Ванкувера і Торонто. Так що хтось за цим стоїть, хтось дивиться за такими подіями і явно витрачають величезні гроші, щоб це все організувати. Те, що зовсім недавно, буквально пару місяців назад, було немислимо, як можна в Канаді організувати протест проти Ізраїлю. Ми бачимо, і зараз на кемпі нашого університету в понеділок почнеться цей страйк. І, звичайно, моє бажання молитися. Молитися за Божий народ, за спасіння Божого народу, і навіть коли є такий час, щоб ми відчували, що ми є на одній сторінці разом з тими, хто зараз терпить цей крах. З другої сторони, я думаю, зовсім недавно, буквально на днях ми читали дуже цікаву інформацію, коли МІД України проголосив про так звану штучну особу, штучного інтелекту Вікторія Ші. Що тепер питання через МІД України, те, що зв'язано з певними питаннями імміграції, іншими питаннями, коли задається дуже багато питань, буде вирішувати не людина, а буде говорити жінка. Подивіться вдома, подивіться також минулу мою передачу, я думаю, я розказував про це вже більш так широко. Зараз багато хто говорить, це перше в історії цивілізованих країн, то не просто в Україні, перше в історії цивілізованої раси, в даному випадку наша країна, яка ставить в МІДі особу, ім'я якій є Вікторія Ші. Ші – це означає штучний інтелект, Вікторія – перемога. Уявляєте, які глибокі символи, які глибокі слова за цим ідуть. І хто, власне, буде вирішувати на сьогоднішній день питання тих людей, які є зараз в імміграції, тобто всіх нас, іммігрантів, особливо тих, хто недавно приїхав. Уже за цим буде стояти не людина, а хтось інший. Наскільки сьогодні ми бачимо, як близько ми стоїмо до подій останніх в нашій церкві, до подій останніх в цілому світі. Ми бачимо, наскільки є відкритий світ невіруючий, коли проголошує, щось має статися в 30-му році, період перезагрузки, в якому ми зараз живемо. Чому ми по-біблійному не відносимося до цього? Це не є період перезагрузки. 7 років, які ми читаємо Івана Богослова, яких чекає ізраїльський народ, це не є період перезагрузки. Це є період Даниїла, Коли влада на землі буде дана для особи, яку ми називаємо Антихрист, для більшості людей світу цього він буде представлений не як Антихрист, а як особа світового характеру, яка прийшла навести порядок. І зараз ми бачимо, цей порядок мусить хтось навести. Певні сили цей порядок розхитують. З другої сторони, церква, фактично, яка переживає останні дні, нічого зараз зробити не може. Навпаки, ми бачимо, скільки зараз церков падають, власне, в тому моменті, коли ми забуваємо, що означає миротворство і миротворство церкви. Коли ми з вами читаємо події останніх днів Ісуса Христа, зараз дуже широко ставиться запитання, а як треба буде поводитись людині, яка лишилася на землі, коли церква підхоплена, як тоді ставитися до вечері Господньої, коли церкви немає? Що означає для нас тоді вечеря Господня, коли немає церкви? Дуже цікаве питання. Дехто каже, можливо, заготовити вино, заготовити хліб. Якщо церкви немає, ми повинні чітко розуміти, це є конкретно одиниця вечеря Господня, це є одиниця церкви, це є тіло Ісуса Христа. І якщо ми з вами віримо, що церква є підхоплена перед періодом скорботи, ми є ті, хто будуть в небі. На землі буде зовсім проходити інше поклоніння, яке ми називаємо седьминою Даниїла, коли в храмі будуть звершуватися поклоніння по відношенню до старого заповіту, і весь світ буде дивитися, що робиться в Єрусалимі. Церкви в цей час не буде. Ті люди, які вірять, що церква буде забрана в середині сідьмини, можливо, вірять, що церква перейде через всі скорботи, тоді, звичайно, лишається церква на землі, і тоді треба проводити вечерю Господню в той такт, який буде диктувати час. Якщо ми віримо, що церква є в небі, церква на землі лишається тільки фальшива церква. І тому з розумом, з розумінням ми всі повинні розуміти, де ми із вами, як живемо. Сьогодні ми маємо вечерю Господню. Що означає для нас вечеря? Чому, коли ми з вами є на вечері Господній, дуже часто, не задумуючись над цими словами, ми кажемо, ми прийшли не говорити про Воскресіння Ісуса Христа, а ми з вами говоримо про смерть Ісуса Христа. Правда, здавалося, мусить бути навпаки. Коли ми особливо вивчаємо послання до Коринтян, 11 розділ, ми бачимо, як постійно, постійно буде фігурувати ця фраза. Вірш 26, 11 розділ, 1 Коринтян. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, що ми з вами читаємо? Логічно було би, стояло би слово, будемо звіщати Воскресіння Ісуса Христа. Тут ми з вами читаємо, будете звіщати смерть.
Некрон смерті Ісуса Христа. Про що нам говорять ці слова, що ми дуже часто забуваємо, коли ми є на вечері Господній, що Ісус Христос є людина. Так, Він є друга особа Божества, але зараз Він діє як людина. І йому зараз треба пройти навіть через смерть. Якщо Він Бог і не має нас, і тільки просто взяв на себе тіло, то для нього смерть не є страшна. В будь-якому випадку смерть його не може подолати, тому що він є Бог. І тоді наперед є відомо, що навіть якщо він піде в ад, нічого з ним не станеться, він знову підніметься з цього аду, тому що він є Бог, він є духовний. Але зараз ми маємо справу з Ісусом Христом, як друга особа Божества, який бере на себе тіло і повністю проходить шлях без всякої маніпуляції, як людина. І тому ми повинні розуміти, що Христос терпів в своєму житті, які болі Він мав. В будь-якому випадку, якщо це є Бог, він тоді розуміє, що ця біль пройде, я є Бог, вона мені нічого не зробить. А коли я людина і це переживаю, недаремно ми читаємо ці останні моменти Ісуса Христа, агонія смерті, коли кровавий пот виступає. Для Бога не потрібно кровавого поту. Він знає, що в будь-якому випадку Він піде на хрест і Він буде мати перемогу. Він є Бог, Він буде мати перемогу. Але як людина, він не знає. Він має знання, розуміння, як кожен з нас. Він має це знання, що смерть його не зможе тримати. Ми сьогодні маємо знання, що ми мусимо пройти цей шлях. Але як дуже часто ми губимо віру і дуже часто в своєму житті губимо контакт з Богом і лишаємося на землі розбиті з вірою на тому рівні, на якому стоїть грішник. Зараз для Ісуса Христа, як для людини, є важливе розуміння віри, так як і всі ми надіємося на Бога, так само Він надіявся на Отця. Отче мій Отче, чому ти мене залишив? Отче мій Отче, Він як людина зараз є на землі. І зараз тільки тяжко уявити, коли він має повні знання, що зараз його найкращі друзі, близькі, апостоли відречуться від нього, він буде відданий на хрест.
Те, що він перетерпить доми Каяфи, первосвященника, пізніше в домі Анни, пізніше в Синедріоні, пізніше в самого ж Ірода, пізніше в Пилата, коли люди різного гатунку, різних класів будуть старатись як більше, сильніше принизити людину. І він зараз як людина це терпить. Уявіть собі на хвилинку, що таке вечеря Господня. Це є повне розуміння, що Бог терпить як людина. От уявіть, що ви зараз то терпите. Ви є людина і ви маєте чітке розуміння, що зараз, коли вас схватили в Гефсиманії, після того ви вже не прикликаєте легіони анголів, ви не берете допомоги від Небесного Отця, ви зараз повністю як людина страждаєте і кажете, нехай до кінця виконається воля, Отче Твоя, не моя воля. Я людина. Я народився. Я людина, я друга особа Божества. І зараз як людина я страждаю тілом. З повним розумінням, то можливо навіть ще тяжче це зрозуміти, коли ти маєш повне розуміння, що тебе чекає слідуючий момент, що тебе чекає слідуючий момент, слідуючий момент. І ти свідомо йдеш цим розумінням, нехай буде воля твоя, Отець, до кінця. Бо ти бачиш перед собою людину, ти бачиш мільярди, мільярди людей сьогоднішнього дня, до потопного дня, часів Ісуса Христа. І зараз тобі, як людині, треба добровільно поставити своє тіло на алтар, яке має померти. І тому, власне, вечеря Господня зводиться до основного пункту. Він є людина. Він помер. Він помер зі всіма тими відчуттями, які може мати людина. І тому не раз, як ми бігло читаємо Євангелію, ми деколи не звертаємо на це увагу, тільки думаємо Воскресіння, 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 яке ми святкуємо сьогодні. Але основа основ першій апостольській церкві треба було доказати, що він помер. То, що він воскрес, зрозуміло. Він є Бог, смерть його не може тримати. А от якщо він помер, то ми бачимо зараз людину. Другу особу Божества. Він є Бог, щоб потім не склалося розуміння, що, будучи людиною, він не був Богом. Будучи людиною, він був Богом.
Але як людина він мусить зараз точно як людина, так як кожен з нас пройти це життя, ні разу не згрішити і фінально з повним розумінням. Знаєте, коли ти ще не маєш розуміння, то, можливо, не так страждаєш. З повним розумінням, з повною відповідальністю, хвилина в хвилину витерпіти все те, що прокляття ложить на Бога, щоб відкупити людину від її гріхів. Я думаю, я б нікому не побажав би з вас і в першу чергу собі, щоб для мене була відкрита майбутність, і особливо майбутність страждань, як я мушу простраждати, і я нічого не зможу зробити, якщо я є віруючий, і до кінця пройти ці страждання з повним розумінням, здоровим розумінням в розумі. Як ми сьогодні, власне, ставимося до Ісуса Христа, до другої особи Божества, яка існувала завжди і ніколи не народжувалася, а зараз прийняла вигляд людини і народилася, і пішла на Голгофу, щоб через 3 дні, перейшовши найтяжчі муки ада, ми читаємо, що він опустився в найглибші долини ада. Що це говорить? Що він був там, де міг бути самий найтяжчий злочинець. Людина. Він опустився навіть туди. В самих найглибших долинах ада. Він опустився не тільки раді того, щоб ще раз засвідкувати, але він опускається для того, щоб пізніше відкупити всіх нас, хто міг би бути в найглибших долинах ада. Але дякуючи його долоням і його крові, і його тілу, ми ніколи там не будемо. В нас навіть не буде самої маленької уяви, що означає ад. Ми тільки можемо чути. І, можливо, від когось по свідоцтву, хто пережив якісь певні моменти такого тяжкого відкриття, розуміти, що означає ад. Але ніколи ми аду так і не зрозуміємо. Кажуть, був один старець, отець церкви, якому було запропоновано: опустися, ми тебе опустимо, дамо можливість, ангельські сили, щоб ти був 2 хвилини в аду, і пізніше ти ніяких переслідувань на землі, чи гонінь, чи скорботи тіла мати не будеш. Тільки 2 хвилини в аду. Сказав, ну, я краще перейду через найтяжче випробовування в житті, ніж всього-навсього на 2 хвилини опущуся в ад.
І Бог нас від цього відкупив. Сьогодні ми маємо вечерю Господню. Сьогодні ми маємо і повинні мати це чітке розуміння, що пізніше, як ми зробимо вечерю Господню, пішовши на двір, що ми не грішили. Це не просто розказати історію. Я не є та людина, яка може розказати так гарно, як міг би це зробити хтось інший. У нас мусить бути своє персональне розуміння як людини, яку Бог вирвав з аду і дав дорогу життя. Сьогодні ми є найбільш благословенні люди на землі. Ті, хто сьогодні є в церкві, хто сьогодні може слухати Слово Боже. Це є самі щасливі люди на землі. Чому? Тому що якщо ми віримо в кров Ісуса Христа, ми ніколи не пізнаємо аду, ми ніколи не пізнаємо Його мук. З другої сторони, ми маємо право і можливість молитися за тих, хто є біля нас. Якщо вони навіть далеко ще, можливо, стоять від Бога, сьогодні ми в своїй молитві можемо їх посвячувати Богові, молитися до Бога за них. Це наш обов'язок і наше велике право помолитися за тих, хто сьогодні не є разом з нами в церкві. Уявляєте, яке Бог дає для нас право? І я не знаю, що може статися завтра, післязавтра. Багато ми чуємо таких історій, що я молився, молився, молився. І я так не побачив своєї дитини, свого чоловіка, дружину в церкві. Помирає людина, і людина приходить до церкви. Та людина, за яку молилися. Підбадьорення молиться завжди. Ніколи не зупиняйтеся в своїх молитвах. Це наш найсильніший арсенал, який ми сьогодні можемо примінити до ворога в спасінні тих, хто сьогодні ще є неспасений. Хай Господь нас благословить, щоб ми чітко розуміли. Дії 2:42. Дії 2:42. Вони перебували в науці апостольській, в спільноті братерській, в ламанні хліба і в молитвах. Перша апостольська церква, самий щасливий час. Вони перебували в науці. Проскурати, пробували, не просто перепробували, але перебували постійно. Постійність перебування в цій науці. Не тільки в неділю прийти, а постійне перебування кожного дня. Ми бачимо, наскільки ворог, можливо, понищив силу церкви в своїй спільноті один з одним. Якщо перша апостольська церква, починаючи в Єрусалимі, І пізніше, кінчаючи Римською імперією, особливо перші дні, збиралася кожного дня в церкві. Кожного дня. Не тільки в неділю, один раз. Кожного дня приходили до церкви. Кожного дня не була тільки проповідь, а було вечеря Господня, коли вони згадували смерть нашого Господа, який помер як людина і воскрес як людина, і доказав, що він є Бог. Кожного дня. Постійне перебування, знову ж таки, грецьке слово «дідахе», яке перебуває постійно. Що означає грецьке слово «дідахе» в науці? Наука, яка є від самого початку, ще не було людини, ще не було створіння, а ця наука вже була в Ісусі Христі, в другій особі Божества, яке Він мав звершити в останні дні. По наших розрахунках 2000 років тому. І ця наука стає для нас життям. Перша апостольська церква, ми бачимо на прикладі апостолів, на прикладі учнів, наскільки вони важливим рахували бути в церкві, нести служіння і весь час, весь час перебувати в спільноті братерській. Вони перебували в науці апостольській, в спільноті, коїнонія. Це не просто спільнота, коїнонія. Тут написано братерська, в оригіналі немає слова братерська, просто спільнота. Спільнота Божа. Чому додається слово братерська? Тому що ми є з вами в Ісусі Христі, браття і сестри. І тут виникає вже братерська співдружність. Ми брати і сестри в Господі, але не тому, що ми брати і сестри, а тому, що є Бог, який нас об'єднує. На базі тіла Ісуса Христа, не на базі того, що ми є такі добрі і прийшли в церкву подружитися. No, далеко не так. Це є спільнота Ісуса, яка зробила нас братами і сестрами. Це є спільнота Ісуса, яка зробила нас вільними. Це є спільнота Ісуса як братів і сестер, які перемогли цей світ і не бояться смерті. Бо нічого ворог не може зробити для церкви. Пекольні ворота її ніколи не одоліють. І сьогодні ми є з вами в такій одиниці. Наскільки ми є сьогодні щасливими, що, власне, сьогодні я є в живій церкві і можу чути живе слово в ламанні хліба і в молитвах. Щастя першої апостольської церкви, благословіння для себе апостоли рахували і учні, величезна кількість людей, яка стала церквою, що ми можемо бути і в ламанні хліба, і в молитвах разом зі всіма, хто є біля мене. Чи ми маємо сьогодні таку радість, що я бачу свого брата, свою сестру, і можу за них радуватися, що він сьогодні прийшов, що вона сьогодні прийшла до церкви.
Що я можу ще їх побачити на землі, і ми ще разом можемо помолитися. Чи ми маємо сьогодні цю радість, яку мали колись апостоли, які дійсно переживали і силу Святого Духа, і помазання Ісуса Христа? Зараз ми станемо, будемо молитися. Хто є з нами в ефірі, хто слухає, що ми розуміли, що означає для нас благодать Божа, що означає радість, що означає ламання хліба і що означає серцем, внутрішнім чоловіком відчувати, що я не один, що я є церква, невіста Ісуса Христа. Будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо за цей чудовий час, дякуємо за те, що Ти нам сьогодні даєш можливість прийняти участь в нагадуванні Твоєї смерті, а пізніше і для нас, і Твого Воскресіння. Я дякую Тобі за дорогих братів і сестер, ті, що є разом зі мною в церкві, ті, хто зараз нас дивиться в ефірі, що ми належимо до Всесвітньої церкви Ісуса Христа, до Його тіла, яке очікує славної зустрічі зі своїм Творцем в небі. Благослови нас. Благослови цю вечерю, яку ми будемо мати. Це ми вручаємо в Твої святі руки. Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.